Дев'ятниця, продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом 9 днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у морі мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця. Робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей про ласки для цих душ. День четвертий. Сьогодні приведи до мене поган і тих, хто ще мене не знає, і про них я думав у гіркій моїй муці, а майбутня їх відданість потішила моє серце, занур їх у море мого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, світлосте усього світу, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця душі поган, які ще Тебе не знають. Хай проміння Твоєї ласки освічує їх, не випускай їх з помешкання свого наймилостивішого серця, щоб вони разом з нами прославляли дива Твого милосердя. Хай Твоя любов освітить сяйвом ті душі, що в темряві страждають. Дозволь, щоб вони пізнали Тебе і разом з нами прославляли Твоє милосердя. Предвічний Отче, подивися оком милосердя на душі поган і тих, хто ще Тебе не знає, які зачинені в наймилостивішому серці Ісуса. Приведи їх до світла Євангелії. Ці душі не знають, яке велике щастя любити Тебе. Дозволь, щоб і вони прославляли щедрість Твого милосердя на віки віків. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.